Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших мов програмування у світі – Python. Давайте пройдемо шлях від самих основ, від ідеї і до того, як з нього виростають реальні великі проекти. Ну що, поїхали? Отже, почнемо з самого-самого початку. І знаєте, історія походження цієї мови, як для такого потужного інструменту, ну, вона досить несподівана. Так, так, саме так. Назва Python, вона взагалі не про змій. Виявляється, її творець Гвідо ван Росум просто обожнював британське комедійне шоу «Літаючий цирк Монті Пайтона». І, погодьтеся, цей маленький факт одразу робить мову якоюсь, ну, менш загрозливою, правда ж? Але, звичайно, за такою веселою назвою ховається дуже серйозна філософія. Python, він неймовірно гнучкий. Він дозволяє писати код у абсолютно різних стилях. А ще, замість того, щоб компілювати всю програму одразу, інтерпретатор проходить по ній рядок за рядком. Це, до речі, значно прискорює розробку і тестування. І що найкрутіше, він працює практично скрізь. Гаразд, з історією розібралися, а тепер до найцікавішого. А що ж з ним робити? Для чого взагалі потрібен цей інструмент і чому він такий важливий? Ну що ж, питання на мільйон. Що насправді можна робити з Python? Давайте розберемось, що ж робить його таким універсальним. Знаєте, його дуже часто порівнюють зі швейцарським ножем, і, чесно кажучи, аналогія просто ідеальна. Потрібно зробити складні математичні обчислення, будь ласка, розробити потужний веб-сайт – без проблем, попрацювати з базами даних – легко, або навіть створити звичайний настільний додаток з віконцями, кнопочками, Python впорається з усім цим. Окей, але в чому ж секрет? Як йому вдається бути таким потужним і популярним? А вся справа насправді у трьох ключових особливостях. Назвемо їх три стовпи його сили. І ось вони, ці три кити. Перший – це його потужна стандартна бібліотека. Уявіть собі таку скриню зі скарбами, де вже є готові інструменти. Другий – динамічна типізація, яка робить код гнучким, наче він хамелеон. І третій – модульна структура. Це як конструктор, що дозволяє будувати щось велике з маленьких простих блоків. А тепер давайте подивимось на кожен з них трохи ближче. Так, стовп номер один – стандартна бібліотека. Це, по суті, означає, що не треба кожного разу винаходити велосипед. Серйозно. Для тисяч різних завдань вже є готові перевірені рішення – це модулі. Хочете займатися науковими розрахунками? Ось вам NumPy. Створити графічний інтерфейс – беріть tkinter. Це ж просто величезна економія часу і нервів. Добре, другий стовп – динамічна типізація. Звучить трохи технічно, так? Але насправді ідея дуже проста. У багатьох мовах програмування потрібно чітко сказати: ця змінна буде числом, а оця текстом. В Python цього робити не потрібно.
І ось тут починається магія. Можна просто створити змінну, покласти в неї, скажімо, число десять, а вже в наступному рядку в ту саму змінну покласти слово «привіт». І Python сам розбереться, що до чого. Він просто зрозуміє, з яким типом даних працювати в кожен конкретний момент. Код від цього стає набагато коротшим і, звісно, гнучкішим. До речі, а як взагалі комп'ютер розуміє наш код? Процес досить простий. Спочатку код пишеться у звичайному текстовому файлі. Далі за роботу береться інтерпретатор, він читає цей код і виконує його. А є ще один цікавий крок. Щоб наступні запуски були швидшими, Python створює таку собі оптимізовану версію, яка називається байт-код. Гаразд, і тепер наш третій стовп. Він про те, як взагалі організовані проекти. І тут, як виявилось, все крутиться навколо будівельних блоків. І аналогія з Lego тут, ну, просто ідеальна. Уявіть будь-який проект на Python, навіть якийсь суперскладний, насправді складається з окремих цеглинок. І ці цеглинки називаються модулями. Саме такий підхід і дозволяє тримати код в порядку і ним легко керувати. А що ж таке модуль? Та все надзвичайно просто. Це будь-який файл, який закінчується на .py і містить код. Все. І таких файлів у проекті може бути скільки завгодно. Якщо зазирнути всередину такої цеглинки, то там можна знайти різні елементи. Наприклад, змінні – вони зберігають дані, функції – вони щось роблять, виконують дії, і класи для створення більш складних штук. Але найголовніше, ці модулі вміють спілкуватися між собою, тобто один модуль може легко використовувати код з іншого. І це спілкування відбувається за допомогою однієї простої, але дуже важливої команди «import». Коли один файл імпортує інший, він ніби каже: «Гей, я хочу використати те, що є в тебе». І так він отримує доступ до всього, що там всередині. А в кожному проєкті завжди є один головний файл, така собі точка старту, з якої все і починається. Добре, з окремими блоками-модулями розібралися. Але ж як вони всі разом складаються в єдину цілісну структуру, тобто в архітектуру проєкту? Загалом є два основних підходи. Для справді великих складних систем зазвичай використовують таку багаторівневу ієрархічну структуру. Але, будемо відверті, для більшості завдань, а особливо для навчання, ідеально підходить найпростіша архітектура. Ось тут це добре видно. Зліва така собі складна структура, багато рівнів, один модуль залежить від іншого, той від третього, а справа проста і зрозуміла схема. Є головний файл, і він напряму бере все, що йому потрібно, з тієї самої скрині зі скарбами, стандартної бібліотеки.
І не варто недооцінювати цей простий підхід. Він насправді неймовірно потужний. Для навчання, для невеликих та середніх проєктів його вистачає з головою. Він дозволяє сконцентруватися на головному, на вирішенні завдання, а не на тому, як складно організувати всі файли. Це, по суті, і є ідеальна точка для старту. Отже, давайте підсумуємо, що ж таке Python? Це універсальний швейцарський ніж. Його сила у величезній бібліотеці готових інструментів та супергнучкій динамічній типізації. А будь-який проект на ньому будується з простих і зрозумілих цеглинок модулів. І, мабуть, найголовніше, що варто з усього цього запам'ятати, будь-який, навіть найамбітніший проект починається з одного єдиного файлу. Тепер ми знаємо, як він влаштований і як він може підключати до себе безмежні можливості бібліотек. Залишається лише одне питання – яка ідея першою отримає свій рядок з командою «імпорт»?